Вітаю всіх, хто нас дивиться. В ефірі програма «Податковий вісник». Сьогодні наша держава у вкрай складному фінансовому стані, а тому вчасно сплачені податки – це надзвичайно відповідальний громадянський обов'язок кожного бізнесмена і підприємця. На сьогодні місцеві бюджети по Івано-Франківській області виконуються вповні. А податкова культура за останні півроку на Прикарпатті зросла, стверджує начальник головного управління Державної фіскальної служби в області Ірина Столярик.
Пріоритет в нашому, в нашій роботі – це спілкування, це донесення до платників, до громадськості, що податки повинні платити всі. Зараз ми будемо започатковувати зустрічі з платниками певних галузей, показувати їм на лице всім, скільки кожен платить податків. Я думаю, це дасть якийсь свій результат, тому що той, хто платить податків, буде стимулювати і буде заставляти іншого сусіда для того, щоб сповна платити податки всім і однаково. Різниці нема ні між ким.
Цей коментар ми записали перед урочистим відзначенням переможців конкурсу «Очима дитини» про бюджет країни. Якраз змалечку і формується податкова культура майбутніх платників, тому таким дійствам приділяють особливу увагу. Цього року на всеукраїнському рівні конкурсу є дві переможниці з Івано-Франківщини. Це Ангеліна Письменна з Городенки та Валентина Тимків з Богородчан. Діти отримали почесні відзнаки та цінні подарунки. чотирнадцятий рік поспіль відбувається конкурс дитячої творчості з податкової тематики з метою формування економічної грамотності та виховання податкової культури. Серед дітей нашої області конкурс набув великої популярності. Цього року у першому етапі в ньому взяли участь триста п'ятдесят учнів Прикарпаття, з яких на обласний рівень відібрали шістдесят одну роботу. Шість учасників з нашої області представили свої твори на всеукраїнському рівні і, як результат, два переможці.
Люди повинні чесно платити податки, кошти держави будуть збагачуватись, і Україна стане могутньою.
Нагороди, почесні грамоти, відзнаки отримали переможці конкурсу, а також цінні подарунки, які забезпечила цього року громадська організація «Промінь ІФ».
Ми вирішили долучитися цього року до, скажімо так, підтримати молодь, підтримати нашу талановиту молодь, щоб більш виховувалася їхня, скажімо так, податкова культура, щоб вони сприймали з самого дитинства, що наповнення бюджету все ж таки залежить держава, пенсії, зарплати працівникам, і щоб вони, ну, з самого дитинства усвідомлювали те, що податки треба сплачувати.
Державна фіскальна служба України надає великого значення конкурсу «Очима дитини про бюджет країни», адже сплата податків – це перш за все відчуття громадянського обов'язку кожного і висока самосвідомість.
Наші діти З дитинства починають розуміти, що основне держава існує за рахунок сплати податків. І діти своїми очима, маленькими ще очима, але вони показують те, що, скажімо, ми виховуємо вже в них батьки, ми виховуємо в них культуру сплати податків. І тому, от дивлячись, дивлячись на малюнки дітей, ми бачимо, що наші діти вже ростуть, починають рости в іншій державі. І з кожним роком, вже доходячи до завершення, закінчення школи, все-таки діти, наша молодь і наше покоління, воно буде вже виховано, я так розумію, і думаю, і впевнена в іншому дусі, тобто в дусі того, що все-таки держава існує наша з сплатою податків.
В Головному управлінні Державної фіскальної служби в Івано-Франківській області відбулася тепла зустріч фахівців з учасниками конкурсу, де діти почули багато цікавого із сфери податків. Наступний сюжет констатує збільшення експорту нашої продукції до країн Європи за останні вісім місяців. Європейський Союз запровадив торговельні преференції для української продукції. Отож, європейські ринки відкриті для товарів, які відповідають вимогам сертифікації Євро один або сертифікатам форми А. Такий сертифікат без жодних проблем видається торгово-промисловою палатою.
На сьогоднішній день преференція дає можливість знизити ставки мита на окремі види товарів, от, а на багато товарів ці ставки мита дорівнюють нулю. Значить, в першу чергу це товари сільськогосподарської, сільськогосподарського спрямування. В першу чергу це овочі, фрукти, горіхи, пшениця, кукурудза, фруктовий сік та спирти, а також не сільськогосподарська продукція. Це мінеральне паливо, хімічна продукція, вироби з пластику, деревина, текстиль, от, шкір, шкіряна сировина.
Експорт продукції України Євросоюзу за вісім місяців вже склав понад сто вісімдесят мільйонів доларів США, що на двадцять п'ять відсотків більше від відповідного періоду минулого року. Обсяг експорту до Російської Федерації, навпаки, у три рази менший від експорту до Європи. Імпорт продукції суттєво зменшився з Росії, з Євросоюзу на дванадцять відсотків від минулого року.
В нас акредитовано тисяча чотириста вісімдесят суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності. Значить, свою діяльність в цьому році, тобто за поточних, за, за вісім місяців, здійснили вісімсот дванадцять суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності. От, в принципі, працівниками нашої митниці оформлено тридцять чотири тисячі вантажних митних декларацій. От, з них дванадцять тисяч оформлено в режимі імпорт і понад двадцять тисяч вантажних митних декларацій оформлено в режимі експорт.
Значить, е, сімсот тридцять вісім тисяч тонн вантажу от, було переміщено через кордон в цих двох е, режимах.
На Івано-Франківській митниці за останній період скоротили сорок відсотків працівників, хоча обсяги роботи не зменшилися. Величезні навантаження лягають тепер на фахівців митної служби. Кожного місяця одноденний заробіток і всі професійні внески прикарпатські митники перераховують для нашої армії. З першого серпня в Україні збільшилися мінімальні ціни на алкогольні напої в оптовій і роздрібній торгівлі. Тепер найнижча ціна півлітрової сорокаградусної горілки становить тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок, тридцятивосьмиградусної – тридцять сім гривень дев'яносто одну копійку. Також значно зросла відповідальність за порушення у сфері торгівлі алкогольними та тютюновими виробами. З першого серпня в Україні змінилися ціни на алкогольні напої як в оптовій, так і в роздрібній торгівлі. Вже за цей короткий період, за результатами контрольно-перевірочної роботи, податківці виявили кілька порушень, за якими застосовані санкції. Відповідальність тепер набагато суттєвіша.
З четвертого вересня дві тисячі чотирнадцятого року у разі встановлення безліцензійної торгівлі, оптової торгівлі чи роздрібної торгівлі алкогольними напоями та тютюновими виробами до суб'єкта господарювання застосовується фінансова санкція в розмірі двісті відсотків від вартості отриманої партії товару, але не менше сімнадцяти тисяч гривень.
Крім того, передбачені великі штрафи за використання касового апарата, який не вказаний у ліцензії, за зберігання алкоголю у місцях, не внесених до єдиного реєстру, за заниження ціни, реалізацію неліцензованої продукції та продаж її дітям до вісімнадцяти років. За це, до речі, анульовується ліцензія плюс штраф шість тисяч вісімсот гривень. Отож, про теперішні ціни на алкогольну продукцію в оптовій торгівлі.
З першого серпня дві тисячі чотирнадцятого року оптова відпускна ціна за один літр стовідсоткового спирту складає тридцять три гривні. Тобто одна пляшка ємністю нуль п'ять та міцністю сорок відсотків в оптовій мережі має коштувати не нижче двадцять шість гривень шістдесят копійок. Така ж сама пляшка горілки ємністю нуль п'ять, нуль п'ять літра, але міцністю тридцять вісім відсотків з-, має коштувати не нижче двадцять п'ять гривень двадцять сім копійок.
Також встановили нові мінімальні ціни на алкогольну продукцію і в роздрібній торгівлі.
За один літр стовідсоткового спирту з першого серпня цього року встановлена вартість складає сто дев'яносто дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Тобто в роздрібних магазинах вартість, мінімальна вартість однієї пляшки горілки ємністю нуль п'ять та міцністю сорок відсотків має складати не нижче тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Пляшка ємністю нуль п'ять та міцністю тридцять вісім відсотків має складати не нижче тридцять сім гривень дев'яносто одну копійку.
І надалі пріоритетом в роботі Державної фіскальної служби України залишається налагодження партнерських взаємостосунків з платниками податків. Податківці Прикарпаття пропонують жителям оцінити якість обслуговування у податкових інспекціях. Для цього тепер в режимі онлайн на головній сторінці вебсайту органів Державної фіскальної служби в області діє опитування платників податків. Платникам податків запропоновані конкретні питання щодо якості роботи центрів обслуговування платників. За результатами таких опитувань будуть сформульовані висновки про основні позитивні сторони та прогалини діяльності податкових органів. Основне кредо Державної фіскальної служби України – це і надалі налагодження партнерських взаємозв'язків з платниками податків, повне взаєморозуміння з бізнесом, тісна співпраця з громадськими організаціями.
Зокрема, нас цікавить думка платників, чи в повному обсязі він отримав інформацію, чи надавалася йому практична допомога, консультації, і при цьому, чи був ввічливий наш працівник, чи спілкувався коректно. Також цікавить, чи не вимагалась зайва документація при наданні адміністративних послуг. Кожен платник може не тільки оцінити роботу центру, а й надати свої зауваження та пропозиції до його роботи. Для удосконалення роботи центру кожен платник може долучитися до опитування у режимі онлайн, яке розміщене на головній сторінці Державної фіскальної служби в Івано-Франківській області.
Отож, Державна фіскальна служба відкрита для спілкування, відвертих запитань і зауважень. Від активності платників податків в такому опитуванні залежить підвищення якості роботи податкових органів. З вами була програма «Податковий вісник». Звичайно, сьогодні в нас усіх тільки одне бажання – пошвидшого закінчення війни, миру і відродження економіки. Ми вже заслуговуємо нарешті на гідне життя в європейській Україні. І ніколи не забудьмо наших героїв, сучасників, наших мужніх хлопців, які такою великою ціною виборюють нам всім справжню демократію та можливість добре жити на рідній землі, не шукаючи роботи по закордонах. А ще завжди пам'ятаймо, ми, платники податків, маємо повне право вимагати від влади повного звіту, куди і для чого ці податки спрямовуються. Влада завжди ставиться до своїх громадян так, як вони їй дозволяють. До зустрічі!